Знайомтеся, та це мій твінк. Та на ньому я куплю нового бійця Кленсі. Але перед тим, як я куплю нового бійця Кленсі, поставте лайк та підпишіться на канал. Ну що, ось і ми вибиваємо нового бійця Кленсі та летимо його прокачувати. Коли я прокачав вже його на сьому силу, та я купив другий гаджет. Мені він показався сильнішим. І ось ми забиваємо другий гол та виграємо цю гру. І апаємо його на десятий ранг. Так, ну я забув робити запись, та я робив запись, коли вже ми забили перший гол. Тіпи попалися сильні, особливо цей бас, який постійно мене влітав. Та і за моїх супертімейтів ми пропускаємо гол. Та тут я нарешті вже пішов на лівий фланг, а не на правий, тому що там мене задолбував бас. Та я нарешті його вбив, але потім відлетів від Ніти. Та бачу, що там Сем наш забиває, і це п'ятнадцятий ранг. Ну що ж, давайте будемо підводити підсумки. Боєць не дуже сильний, та я б на основі його не купляв. Але для досвіду нормально. Можна його купити чисто по приколу. А якщо дуже близько підсунутися до ворога, то можна його легко винести одною ультою. Та я дуже хотів попробувати його в ограбленні, але цього режиму поки що не було. Та я думаю, якщо би я впритик підійшов до сейфу з ультою, то я б виніс його за три-чотири тики. Що ж, будемо закінчувати. Якщо ти додивився це відео до кінця, то, будь ласка, постав лайк та підпишись. Ти мене цим дуже обрадуєш. Ну що ж, до завтра!